Добрий день. Ви можете на пару питань відповісти?
А?
На пару питань можете відповісти?
Да, конечно. С удовольствием.
Е, да? О, так, держіть.
Давайте. Тільки я погано трошки говорю, пару букв не виговарюю.
Давайте буду вам держати. Давайте, давайте я вам.
Вас устраює, не вас.
Да. Покажіть, будь ласка, спочатку для. Ви можете для відео, як ви так катались, ми бачили?
А для якого відео це?
Для TikTok і YouTube буде відео.
О, це просто для вас. У мене є, зайдіть в YouTube і везде візьмете собі побачите.
Ну, а ви можете. Ні, для наших глядачів.
Я не можу, мені неудобно, люди дивляться. Давайте просто сфотографірую.
Добре, давайте.
Потанцюю вам тут.
Давайте до пару питань.
Не можу, я, ну люди дивляться, стидно.
Е...
Ви мене можете знайти в Ютубі, в Тіктоці.
А що? А як ви підписані?
Ава з буквою такою В. І там така з хвостом е, білим, ви побачите.
А що ви знімаєте?
А чого Ава? Бо це не просто, це мій псевдонім, бо я Авдєєва Валентина Анатоліївна, не важно, задихаюсь. Що я знімаю? Знімаю е, ролики, як катаюсь, мої вірші, рекламую книжки мої, щоб купляли. Бо, да, да, можу показати фотографії.
Ви книжки пишете? Реально? Ви можете покататися, показати? От ви реально, ми бачимо.
А ви взагалі хто?
Ми знімаємо різні огляди.
Я, я не можу, люди скажуть, ну що вона катається, для кого?
Ну покажіть. Круто ж катається, реально.
Для чого воно вам надо?
Просто для відосика.
Та ладно, тут щось інтересно покажу.
Гарно? Пишіть.
Ви знімаєте?
Да. Дуже цікава особистість, до речі. А як вас звати? Я, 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 як вас звати?
Тіктоки, всі. Валентина Авдєєва.
Е, а я про що ви книги пишете?
А тільки на віршах, ой, значить, любого вигляду вірші, на любу тематику. Дитячі, про війну, просто українські на різні теми, навіть духовні пробувала. Ну, коли люди казали, пе- казали, розкажи, я просто ще упаду в таку жару. Я трошки на- должна перебігати, ну не, не важливо.
Ну, да.
Коли люди казали, розкажи, розказував, всі казали, супер.
Розкажіть, будь ласка, нам якийсь вірш дитячий, от такий коротенький.
Хорошо, дитячий. Цей коник стрибунець, великий молодець, на скрипочки грає, діток звеселяє. Його музики не вчили і до школи не водили. Зате він душевно грає, е, да, аж за серденько чіпляє. У мене постійно пам'яттю, ну не важно. Може, я про- ну, да, у мене є все, докази, оригінали, все в мене.
Це ви самі все пишете? Да, все круто, реально.
Може, може я розкажу про війну, ти ж сама напрашуєш.
Давайте.
Вірвався злодій потемніло, те небо синє, голубе, ба- чисте голубе, багато душ тужить хотіли, не знали, що біда прийде. Він розтоптав красу будівель, навіки Бога розгнівив. Не дочекати вже на милість в очах розлючених синів. Е, весна прийшла, її чекали, кривава й зовсім без трави. Тільки заш- зійшла, її стоптали, а квіти так і не зацвіли. А злодій неначе Змій Горинич, та хоче спосіб віднайти, убити і сказати, що винні, спалить країну та піти.
Та вийде сонце те гаряче, е, промінням ранок принесе. Не спи, та не журись, юначе, до нас ось перемога йде. Наш прапор вітер вже колише, до бою подає сигнал. Прийде на нашу землю тишу, тиша, і буде всій війні фінал. Я зараз впаду.
Круто, реально круто. Блін.
Я знаю, я, це моя любима Леся Українка, я тисячу двісті буду платити, щоб мені на портрет намалювали.
Це ви. А, це... а я думав, що це ви написали цей вірш.
Ні, це, це мій вірш. А я просто скажу так, як вона, писати, розумієте, вона моя любима просто поетеса. Як це? Леся Українка писала е, е, воскресла, коли між Москвою і Україною була війна, що ви таке говорите?
Хорошо. А яке справжнє ім'я у Лесі Українки?
Е, Лариса Петрівна Косач. Її мама була поетесою, яка писала теж вірші, ну так вона на дитячих в основному. Е, Олена Пчілка вроді. Ви так все це знаєте?
Блін, ні, я, я не знаю, я просто, я просто знав.
Хто ви? Ви журналіст?
Ні, я не журналіст.
Я знаю, що таке журналіст.
Ні, хорошо, м- нам треба ще спитати, скільки треба грошей для комфортного життя в Житомирі?
Знаєте, це дуже хороший вопрос. Для кожного по-різному.
Вот для вас саме, вот для вас.
Мені дуже мало надо. А знаєте чому? Тому що я живу простими речами. Я люблю мі- замість яких-то офігенних роз, можу польовими ромашками радуватися. От всі кажуть, буде перемога, ми поїдемо десь далеко там. А я кажу, мені от шашлики в лісі нашому в Україні устрою, і все буде супер. Е, да, серйозно, і от ролики, це для мене круто.
Реально круто.
Я не хочу машин. Якщо мене чоловік купить машину, я його вкину. Тому що я не люблю машину, вони їдуть на зелений наш світ пішохідний. Так, проїдемо, пролетимо, а я не люблю так. Може ще один вірш.
Давайте, конечно, звичайно.
Життя яскраве, коли ніч спокійна, немає кулі, танки не гримлять, і має волю наша Україна, і мирні жителі нарешті сплять. Життя яскраве, коли з України ті кляті москалі від куль біжать, і прапор, образ неба і пшениці так гордо, може, й високо стоять. Життя яскраве, коли є кому нас так впевнено і мужньо захищать, я зараз заплачу мальчик на війні. І ми не втомимось до сходу сонця, героям слава голосно кричать. Чесно слово, у мене навіть є писательська вилка, я хіромантію вчу.
У вас... Е...
І вона означає не тільки, якщо людина писатель, ну, письменник, вона означає, що людина взагалі творча. Якщо в кого є отака от розвілка от на лінії ума, е, чого хрест? Ну, не знаю.
А що в мене взагалі? Скажіть, будь ласка.
Жить будете довго, но чомусь початок з якимись,
Довго, да? Що в мене там не так? Скажіть.
а хвороб не було. Ні, я нічого не кажу поганого.
Ні. Ні, у мене ні, у мене хвороба бронхіальна астма, я з цього.
Правильно, в дитинстві була.
Да, і зараз теж.
У мене бронхіт хронічний. Це хіба по темі?
Да?
Що там, що далі, що далі. А я не туди дивлюсь. Це ж лінія серця. Лінія серця так, Боже, ви дозволяєте заглядати до вас в душу. У вас буде один брак або відносини в течение сімдесяти років. Є таке?
У мене зараз дружина є і дитина.
Правильно, більш не буде.
Ну правильно, я таки хочу.
А діти там треба на багатьох містах дивитися.
Що діти? Скільки в мене дітей буде? От мені цікаво, в мене вже одна є, я вам підказку даю.
Так, ем, це треба на різних місцях дивитися, в когось так, когось так намальовано. Я от, наприклад, тут дивилась, тут не дуже видно, нічого не видно. Так, діти взагалі йдуть від... Ем, я не розумію, я зараз таки починаю, десь півроку цим займаюся. Багато на яких місцях. Це дуже у вас така, як сказати, лінія життя цікава, якісь будуть проблеми, я не хочу вас лякати.
Ні, все нормально.
Бачите, якісь, от ви водите машину?
Да.
Блін, я не хочу вас лякати. Ну, можуть бути або якісь, якісь переломні моменти, хоча у вас, хоч, хоча у вас немає такого перериву.
Уже були.
І чого ви мені покажете ліву руку, якщо це минуле?
Це минуло, да?
Да.
Кстати, у мене була проблема з машиною. Я перевернувся.
Я знаю.
Коротше, я купив машину, щоб ви розуміли, забирав її на кордоні.
Вона вже пройшла. Я ж вам розказую.
На кордоні. Один... Я поїздив на своїй машині пару годин, пару годин.
Тільки одну лінію покажіть.
Па...
Отут ідеаль, хороша лінія.
Пару, пару годин поїздив і перевернувся з другом, і ми всі живі.
Тут хороша лінія.
Ну, друга забрали в реанімацію.
Там до кінця хороша лінія, а там якісь перепльоти, якісь проблеми будуть.
Коротше. Ну, а взагалі, скажіть, нормальна я людина чи ні?
Е, ну, як по характеру, я ще не навчилась, навіть по долонях дивляться, якої форми долоні, я ще того сильно не вивчу.
Ну, хорошо, слава Богу, що в мене хоч аварії вже не буде.
Чого ви перевели тему на хіромантію? Я таки нею займаюся. Зачем? Я багато чим займаюся. І віршами, бачите, творча людина.
Да.
І психологія в мене теж. Е, я взагалі вивчала теоретично багато що заочно.
Хорошо, як ви побачили аварію з машиною?
Ну, ем, або це хрести, або це якісь переломні моменти.
Ну, хорошо, ну всі живі, все здоров'я.
А не, бу, а не була е, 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 голови травма?
Мене?
Да.
Блін.
Чому у вас на лінії голови йде хрестик? У мене так само, може це моє майбутнє.
Може, в мене щось з головою?
Бо у мене на майбутнє. Ні, не треба, ні.
Ні, у мене не було.
З головою там другі йдуть. Там йдуть якоби сіточки на яких-то місцях. Я ще не дуже сильно розумію, я займаюся. Я думаю, що е, років через рік-два, якщо я не, не закину це, я буду більше розуміти. Це ж я кожен день або раз у два дня читати. Читати про це.
Ви самі з Житомира?
Е, да, я живу біля, на, на районі, так скажем, ем, екомаркета. Десь там, Леха, Леха Качинського.
Я понял. Ні, я просто раз, перший раз вас бачу, що ви тут катаєте. Можливо, я тут.
Представте, а мене вже бачать п'ять років, тому що я, я не, х- я не хвалююсь, боже упаси, мені стидно, я смущаюсь.
Да.
Я зимою, літом, весною, восени їжджу постійно, і тільки два роки я їздила за домом, бо я не мала права виїжджати в місто, бо я тормозити не могла. Но на самом деле я е, їжджу вже так по городу свободно, спокійно, уверенно. П'ять років зимою, літом, осінню, весною, ви не смієте сказати, як яке зим, зимою, що вона каже?
Я не смію.
Льод, сніг іде, от коли нема льда, і просто суха.
А на коньках?
Ну, в мене є рекорд. Більше мінус трьох градусів я не їжджу мороза. Бо це ж мокра спина, все одно ж зимою. Коньки теж, ну це не дуже. Я рідко. Там же ж вони один сезон, і то в Глобалі. Де ми коньки тут знайдемо?
Е, Ну, це не так от моя, от більш вірші люблю. Ну, а це просто, знаєте, фігура там. От дивіться, я навіть можу з дев'ятнадцяти років держу е, да, фігуру. Я от можу навіть вдома сидіти, от, як тільки не виходжу е, займатися роликами, скажу дуже головне, можу навіть вроді, як здається, мені нічого не їм, але отут живіт якийсь появляється, де воно що появляється. І для мене важливо не то, що я там не доїдати буду, чи тільки роликами займатися, я вже буду в формі.
Хорошо, а скільки ви тратите грошей на харчування, от на продукти в місяць? Нам цікаво, ви не відповіли.
Скільки хо- ви мене не питали таке.